Матері обурені рішенням виконкому припинити набір першачків загальноосвітньої школи номер один в російські класи. Начальник управління освіти Майя Наконечна пояснила причини такого нововведення. Під час обговорення в учбовому закладі між управліннями, вчителями та батьками стався скандал. Детальніше в нашому сюжеті.
В стінах ЗОШ номер один пройшли збори за ініціативою директора школи та батьків, чиї діти з початку навчального року підуть в перший клас. Директор школи Ольга Верба запросила на зустріч начальника управління освіти Маю Наконечну, аби вона вислухала думку батьків та прийняла до уваги їх побажання. Ганна планувала, аби її молодша дитина пішла вчитися в російський клас ЗОШ номер один, тому обурена, що її та багатьох інших такого права позбавили.
Почему насильно заставляют? Другие школы, да я живу рядом, то есть чего я должна идти в третью или во вторую школу? Третья школа на сегодняшний день очень дорогая и там объем большой. Зачем, чтобы ребенок перенапрягался? Русский язык однозначно, то есть это пойдет вторая школа, но не в украинский. Потому что в первую очередь я не смогу своему ребенку объяснить какой-то предмет. Колледжи, институты, во всяком случае в Одессе все на русском языке.
Майя Наконечна зачитала основні положення закону, що передбачає перехід ЗОШ номер один на українську основу, а також запропонувала батькам та дітям обрати іншу школу. Начальник управління О К С М П пояснила, що через неповні класи у виконкомі вирішили зробити дві школи з українською та російською мовами навчання. Таким чином, комплектування класів відповідатиме нормативам, що дозволить вкластися у виділений державою бюджет і зекономити міські кошти. Переповнені емоціями батьки вимагали змінити рішення міської влади. Наталя, мати майбутнього першокласника, не вдоволена, що її та колектив школи не попередили про подібні зміни.
Любовь к родному языку украинскому можно прививать другими способами. И, и дается обучение украинского языка и русского на равных в этой школе. А нас этого права просто выбора лишают. Почему я должна идти в третью школу и платить восемьсот гривен в месяц, когда я могу дать своему ребенку на более, на таких же условиях достойное образование? Это мнение родителей, это мнение жителей города, избирателей, которые выбирали мэра, да, голосовали за него, и мы считаем, что он должен нас услышать.
В ході зустрічі колектив школи та батьки написали звернення до міського голови. В ньому матері зазначають, що їх право вибору мови навчання порушується, а подібні зміни призводять до політики витіснення російської мови зі сфери освіти. Натомість вчителі у своєму зверненні посилаються на закон про право національних меншин навчатися рідною мовою. Проте Майя Наконечна зазначає, що батьки не входять до цієї групи громадян.
Ми абсолютно не позбавляємо права батьків навчатися тією мовою, якою вони забажають. Тому це може бути будь-яка з наших чотирьох шкіл. У нас містечко невелике.
І казати про те, що нам потрібно десь довго добиратися до тої чи іншої школи, можливості такої взагалі в нас немає. Рішення вже прийнято. І відповідно до закону директор школи повинен виконати це рішення. І якщо до нього звертаються батьки і кажуть, ми хочемо прийти до вас в клас з російською мовою навчання, він всього-навсього повинен відповісти: вибачте, відповідно до мережі, прийнято рішенням виконавчого комітету, а це рішення вже офіційно затверджено, я не набираю в цьому році класів з російською мовою навчання.
Майя Наконечна наголосила, що директор ЗОШ номер один перевищує свої повноваження, адже проводити такі збори неправомірно. Також, за її словами, батьки, які прийшли на зустріч, не бажали слухати представлені аргументи, а власні інтереси ставлять вище за закон.
І деякі просто прийшли із політичними ідеями для того, щоб в місті Южному зірвати якусь спокійну, доброзичливу ситуацію. Невідомо чому і для чого, і чому на чолі, на чолі саме цього стоїть директор школи. Ми повинні шанувати свою мову. І, звичайно, ніколи нікому не заборонено розмовляти тією мовою, якою розмовляли їх батьки.
По завершенню зборів батьки висловили надію, що їх звернення почує міський голова, а рішення виконкому буде скасовано. І якщо цього не станеться, учасники зустрічі підуть до Володимира Новацького.